Доброго дня, тридцяте червня. Хочу пару слів про такий сорт фундука сказати, як каталонський. Значить, я підходив ще тиждень назад і я практично горішків не бачив. Я дивлюся, порівнюю от трапезунський от мене. І інші сорти, той же варшавський, який не крупноплідний, горішок невеликий, і то там горішок, ну, чималий був. Тут приходжу, практично я не бачив його. Ну, я психонув, скажімо так, і вирішив тут трошки прочистити його і перещепити. Там в мене буде відео, якщо прийметься, з цього приводу. І от приходжу я зараз і дивлюся, а він, він тільки починає. От горішки тільки-тільки починають. І горішків, я бачу, буде тут, ну, достатньо, скажімо так, горішків. Це така особливість сорту, що він дуже пізно, пізно квітне, запилюється і е, самий такий пізній сорт. І коли приходимо в червні, то ми практично не бачимо плодів. І вони пізно стартують, але дуже швидко нас доганяють. І вже десь так у вересні місяці він не те, що нас дожене, а й пережене інші сорти. Це один із самих крупноплідних. Ну, з ним тільки може тягатися хіба що гігант Гале і трапезонт. От, так що така особливість. Тобто, хто посадив і вже кілька років проходить, а горішків практично немає. От травень, червень, люди чекають. То не треба панікувати. От бачимо, деякі крупні є. Отак я подивився, от є таких кілька. Я подумав, ну все, горіхів не буде. А потім приходжу, а вони там починають, потроху-потроху починають рости. Горіх, на відміну від деяких сортів, тож варшавського, е, вевацінного, які якби виставляють урожай на показ. Дивіться, які ми круті. Весь урожай на, ну, на виду. То тут навпаки, це той сорт, який ховає, приховує свій урожай, свої горішки. Може навіть хорошо, від шкідників різних. Ну от бачимо, що тільки-тільки починає. От тільки починає.
Ось тут так само. Тільки починає. Тиждень тому я тут практично не бачив, ну хіба що цей горіх. Прийшов, глянув, так бачу. Ну, як завжди, як кожен рік. А потім починаю збирати врожай восени. А виявляється, де ті горішки взялися. Ще в червні, влітку на початку не було їх. Тобто це така особливість цього сорту каталонського.